Сьогодні у Кременчуці волонтери благодійного фонду боксера Сергія Радченка «Ми поряд» здійснили традиційну видачу продуктових наборів для містян та внутрішньо переміщених осіб.
У нас видача сумісно з благодійним фондом «Енеїда», який надав, в принципі, усю гуманітарну допомогу. Це продуктові набори, як завжди, крупи, мука, макаронні вироби, консерви, солодощі, чаї. В принципі, достатньо великий, гарний пакет для родини.
В межах цього благодійного заходу сто двадцять п'ять пакунків допомоги отримали одразу кілька вразливих категорій населення.
Умови благодійного фонду «Енеїда». Сьогодні у нас матері одиначки, переселенці, які дітей народили двадцять третього — двадцять четвертого року, сім'ї військовослужбовців, які загинули або в полоні зараз знаходяться, або сім'ї військовослужбовців, які зараз боронять нашу країну. А також категорія пенсіонерів В П О, які прибули в Кременчук в двадцять четвертому році та двадцять третьому році.
Окрім цього, волонтери благодійного фонду «Ми поряд» також доставляють продуктові набори тим, хто не може самостійно пересуватися. Кожен, хто зареєструвався на дану видачу, має власну історію і, безперечно, потребує підтримки.
У мене якраз посередині від Білгорода сорок кілометрів. В апрелі місяці, звісно, вже переїхала сюди. Потім вже почали взнавати, звісно, вже то саме, щоб гуманітарка.
Отримуємо ми допомогу вперше. Батько дітей зник безвісти на війні. От. Ну, вдячні за таку підтримку, тому що ну, такі часи, воно дуже важко. Так що вдячні. Дякуємо Сережі.
Дякуємо нашим волонтерам, які допомагають як мирному населенню, так і Збройним силам України. Підтримуємо один одного заради кращого майбутнього нашої батьківщини. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.